Бог навчає зберігати пам'ять. Зберігати пам'ять про людей Божих – це вимога благодаті, один із дорогоцінних принципів благодаті. Справжнім тестом на наявність благодаті є відповідальність, співчуття, сумління та пам'ять. Завжди пам'ятати, виявляти турботу, повагу, честь людям, які докладають зусиль, працюють і страждають за Євангеліє. Бог дивиться, наскільки я вдячна і пам'ятаю все те благо, яке зробили в моєму житті люди і Бог. Втрачаючи пам'ять, людина більше не розуміє Боже видіння, а той, хто зберігає добру пам'ять, служить Богу і перебуває у волі Господа. Амінь.